Наше з вами життя і рішення, які ми приймаємо, досить часто нагадують гру в кальмара. Сьогодні я пропоную подивитися вам на цей серіал очима психолога, розібратися, які ж це такі рішення ми робимо і приймаємо як головні учасники даного серіалу, а крім того поговорити, які це може мати наслідки для нашого життя і що з оцим всім нам робити. І пропоную відразу перейти до першого моменту, який би я хотіла сьогодні обговорити. Таких моментів ми будемо обговорювати три, і перший з них пов'язаний з надмірним оптимізмом. А справа в тому, що в цьому серіалі показується, що наші учасники є надмірно оптимістичними, коли вони приймають рішення продовжувати гру чи її не продовжувати. Я зараз вам пропоную переглянути, згадати ось ці моменти, коли учасники нажимають на зелену кнопку чи на червону, щоб прийняти рішення продовжувати цю гру чи не продовжувати. І, напевно, у вас, так як і у мене, виникало ось це таке відчуття під час перегляду серіалу: ну що ж ви робите, давайте ж, ви ж, яка ймовірність того, що ви виживете? Переставайте грати, давайте, виходьте, закінчуйте всю цю гру. Але при цьому з сезону у сезон, з серії у серію ми бачимо, що все-таки учасники продовжують це робити. І ось цей момент, він досить чітко <laughs> показується, розповідається і досліджується в психології. Про що саме йде мова? Справа в тому, що ми, люди з вами, по своїй натурі трохи оптимістичні. Ми віримо в те, що ось це щось погане, воно з нами не станеться, що ми маємо вплив на ось ті події, які відбуваються в нашому житті, і тому не беремо під уваги всі ці ризики. Тобто, коли людина, наприклад, купує сигарети і вона бачить, що на упаковці намальовані там легені, хворі легені, і що це може призвести до раку, тим не менш, люди все рівно палять, ми все рівно витягуємо, підпалюємо із думкою про те, що це там статистика, але нас то це не стосується, з нами буде все нормально. І це просто один із прикладів, коли ми так робимо. А насправді таких історій набагато більше. І про що ж говорять дослідження? Справа в тому, що психологи проводили одне досить просте, але суперцікаве дослідження. Двом групам людей задавали запитання і просили, щоб вони оцінили ймовірність того, що відбудеться щось погане або хороше у житті. Тобто запитували, з якою ймовірністю можна захворіти на рак, з якою ймовірністю людина розлучиться, з якою ймовірністю хтось створить бізнес і він прогорить, не буде приносити прибутку, з якою ймовірністю людина попаде в автокатастрофу і так далі, і так далі. Цих питань було досить багато. Але ось цей миг в цьому, така, знаєте, специфіка цього всього експеримента полягала в тому, що одну групу людей просили оцінити ризики для якоїсь там Галі і Петра, тобто з якою ймовірністю у когось там в житті може трапитись ось ця подія.
А іншу групу просили оцінити, з якою ймовірністю ось ця подія може статися у їхньому житті. І що вийшло в експерименті? В експерименті вийшло, що коли людей просили оцінити ось ці ризики для когось, люди досить чітко їх визначали. Тобто ось ці дані, ймовірності, відсотки, які вони вказували, вони відповідали статистичним даним. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми, люди, з вами можемо оцінити і виявити ризики і сказати, ну, що там, якщо там розлучень більше 50%, то з ймовірністю там 50-60%, там якийсь Петро чи якась Галина, вони швидше за все розлучаться. Але коли люди оцінювали ось ці свої, значить, ситуації і ці ситуації по відношенню до себе, то виявлялося, що вони були занадто оптимістичні. І ось ця ймовірність того, що станеться щось погане, або ймовірність того, що нам посміхнеться успіх, удача, і ми, значить, виграємо в лотерею, в нас відразу запрацює бізнес, будемо заробляти мільйони, то вони, відповідно, були завищені, а ось ці негативні ймовірності, вони були занищені. І це якраз приклад, який говорить про те, що люди у своєму житті занадто оптимістичні, і в зв'язку з цим ми робимо і приймаємо різні рішення у нашому житті. Тому який висновок можна зробити з цієї частини? Будь ласка, зараз я вам пропоную задуматися, у якій сфері вашого життя ви, можливо, занадто оптимістичні. Занадто оптимістичні, коли не робимо регулярний контроль, чекап нашого організму, не перевіряємо там чоловіки простату, жінки груди і так далі. Не здаємо аналізи, коли ми, наприклад, робимо якісь дії, як паління, вживання алкоголю, і не беремо під увагу ось ці негативні наслідки. Коли ми, наприклад, у відносинах і, знаєте, вже досить давно сподіваємося, що ось людина зміниться, виправиться, а вже минув один рік, другий, третій рік, а нічого не змінюється. І питання, чи це не є ось цей наш надмірний оптимізм, і ми продовжуємо грати гру, в якій, ну, швидше за все, ось цього вже такого позитивного результату може і не бути. Або коли ми тягнемо бізнес, який вже давним-давно не приносить кошти і так далі. Тобто в кожного тут буде своє, але я пропоную, щоб ви задумалися і визначили сфери життя, в якому ви, власне, продовжуєте грати цю гру, нажимаєте на зелену кнопку, хоча насправді ваша оцінка даної ситуації є надмірно оптимістичною. І, напевно, варто було б уже натиснути на кнопку, яка б говорила, що ми завершуємо цю гру. Наступний момент, який я хочу, щоб ми з вами розглянули, він називається ефект якоріння, який дуже класно показується в даному серіалі. З чим пов'язаний ефект якоріння?
Справа в тому, що коли людина приймає якесь рішення або оцінює якусь ситуацію, наш мозок порівнює. Тобто нашому мозку складно визначити, що добре, що погано, що там дороге, дешеве, підходяще, непідходяще. Нашому мозку, щоб мати якусь ідею і оцінити щось, потрібно порівняти до чогось. Тобто потрібно порівняти теперішню ситуацію чи пропозицію до чогось іншого. І ось те, що наш мозок порівнює, це взагалі непогано, це класно, що він це робить. Але справа в тому, ось тут, знаєте, загвоздочка в тому, до чого він це порівнює. І ось ця інформація, яка нам трапилася раніше, щось ми собі планували, про щось ми мріяли, щось ми побачили в соціальних мережах, вона в нас якби закоренилася, вона заякорилася в нашому мозку, і наш мозок ось тоді порівнює до цього. І до чого порівнює мозок, ось тут виникають запитаннячка. І зараз я вам це розповім детальніше, покажу на моменті з серіалу.
Зараз нас лише восьмеро. Скільки складе приз?
44,8 мільярда поділити на 8. 5,6 мільярда.
Тобто кількість гравців, що залишилися, 9.
Кожен з нас отримає на 700 мільйонів менше через немовля? Ви не серйозно! Це абсолютно неприпустимо!
Справа в тому, що в останньому сезоні там був момент в серіалі, коли залишається 8 учасників гри, і два учасники розмовляють між собою, і вони обговорюють про те, що добре, а скільки нас залишилося, і якого виграшу ми можемо сподіватися на даний момент. І вони там рахують, виявляється, що там 5,6 мільярди, на що вони говорять, угу, класно, звучить супер, і в принципі вони між собою, там два учасники, домовляються про те, що цього достатньо, можна було б вже перестати грати вдалі в гру. Але тут, значить, несподівано змінюються умови гри. Ну, як змінюються умови гри? Там говориться про те, що насправді учасників залишилося не 8, а 9, тому що вони ще врахували там дитину, яка народилася під час цього серіалу, і що вона також є учасником гри, і тому ось цей виграш, який на даний момент є, його потрібно поділити не на 8 людей, а потрібно поділити на 9, що означає, що кожен з учасників отримує трохи менше. І ось що відбувається в даний момент. В результаті, по-перше, всі учасники там далі проголосували, що вони продовжують гру, а ось ці люди, які говорили, що ні, ми не продовжуємо, нам уже достатньо, вони прийняли рішення продовжувати лише тому, що ось цей виграш, який є для 9 людей, вони вважали його занадто малим в порівнянні до того, що було розраховано щойно. А щойно було розраховано там 5 мільярдів. Тобто 5 мільярдів, які 5 мільярдів раніше, які стали 4 мільярдами зараз. І якщо б запитати людину так в загальному, це погано, багато, мало, добре, то можна б сказати, ну 4 мільярди, навіть неважливо, в якій ми валюті говоримо, це звучить якби круто. Але за рахунок того, що вони порівнювали це з якоюсь не видуманою, з якоюсь вартістю, яку вони собі придумали, що вона вже в них є, вони із-за цього дуже сильно засмутилися. І це якраз є чудовим показником ефекту якоріння. Тепер переводимо це на нормальну мову і переносимо це в наше життя. По-перше, давайте подумаємо про те, що коли ми можемо відслідкувати даний ефект якоріння. Ну, одна із ідей, що, я думаю, вам, можливо, вже прийшла в голову, це коли ми заходимо в соціальні мережі і починаємо, знаєте, дивитися на чиєсь життя, там листати цю стрічку, і от в цей момент може з'явитися цей ефект якоріння, що ми бачимо, а як могло б виглядати когось життя, чи там як би могло виглядати моє життя, і ми починаємо на підсвідомому рівні це порівнювати. Але це окрема історія, давайте її запаркуємо зараз. Я хочу вам привести інший і навіть набагато цікавіший приклад. І він буде пов'язаний з постановкою цілей. Дуже часто, коли людина ставить ціль, говориться про те, що ціль наша повинна в чомусь вимірюватись. І навіть якщо ми йдемо за цією стандартною рекомендацією по смарту, що потрібно писати ціль, там потрібно вказати ці measures, в який спосіб ми виміряємо, реалізували ми цю ціль, чи ми її не реалізували. І от що ми робимо зазвичай? Ми говоримо про те, що я хочу схуднути там на 20 кілограм, хочу пробігти якийсь там ультрамаратон за якийсь там час, я хочу збільшити дохід у 2 рази, значить, хочу почати бізнес, який там буде приносити мені там декілька тисяч євро в місяць заробітку і так далі, і так далі. І от людина ставить собі ціль. Після цього ми починаємо робити наші дії, ну, намагаємося реалізувати це наше бажане, наше бажаннячко, але з часом може так трапитися, що наша ціль, вона то почне реалізовуватися, але вона не буде реалізовуватися настільки оптимістично, як би ми цього хотіли. Ну, от ми з вами щойно говорили пункт перед цим, що ми в своїх розрахунках досить оптимістичні. Ми закладаємо, що нам вдасться, ми зможемо, погані речі нам не трапляться на нашій дорозі, але при цьому вони трапляються. І так, спочатку ми цю ціль завищили за рахунок того, що ми були оптимістичні, поставили значення про те, що ми там почнемо заробляти вдвічі більше, починаємо виконувати якісь дії. Ми заробляємо, наприклад, збільшуємо наш дохід не у 2 рази, а, наприклад, на 30%. І що відбувається в цей момент? Людина засмучується.
<laughs> Тобто дохід є, є збільшення дохіду, але є ось цей момент засмучення. І це просто така часта історія. Дуже часто у своїй практиці я бачу клієнтів, які роблять класні результати у своєму житті, у них є прогрес, вони прикладають зусилля, але при цьому всьому вони свої зусилля і ті результати, які у них вже є, вони просто їх знецінюють за рахунок того, що там порівнюють до когось, порівнюють до якихось своїх придуманих історій. І я тут не говорю про те, що не потрібно писати цілі і не потрібно, знаєте, їх вбирати в якийсь спосіб, як можна було б це все поміряти. Історія зовсім не в тому. Цілі насправді потрібно писати, тому що дослідження показують, що люди, які пишуть цілі, вони з набагато більшою ймовірністю досягають їх, ніж ті, які їх не пишуть. Тому тут питання писати цілі, чи працювати з цілями, чи не працювати з цілями, його немає. Питання в іншому. Питання в тому, щоб, наприклад, ставити наші цілі і визначати ось ці показники для наших цілей в одиницях, на які ми маємо вплив. Тобто, я впроваджуючи, чи там я, ну, який ми візьмемо приклад? Давайте візьмемо приклад цього каналу. Я, ведучи цей канал, я не маю 100% впливу на те, скільки людей перегляне дане відео. Або я не маю впливу на те, скільки буде підписників на цьому каналі. Але я точно маю вплив на те, скільки одиниць контенту я опублікую. Тобто ви не маєте впливу інколи на те, чи ви зміните роботу, чи ви не зміните роботу, тому що це залежить від багатьох факторів. Але ви маєте вплив на те, скільки резюме ви вишлете, яку кількість компаній ви постукаєте і скажете, що добрий день, я б хотів у вас працювати. Ви маєте вплив на те, чи ви спробуєте відкрити свій бізнес, чи ви його не спробуєте відкрити. Ви маєте вплив на кількість дій, які будуть мати вплив на оборот вашого бізнесу, так, наскільки грошей у вас там в нього підходить. І тому дуже важливо тоді в даному випадку, якщо ми прив'язуємося до якихось цифр, все-таки брати ці числа, на які ми особисто маємо вплив, і це будуть числа, пов'язані з вашими діями, з вашими спробами щось змінити. Якщо в загальному вас цікавить тема розвитку, постановки цілей, і ви відчуваєте, що ви б хотіли вже щось змінити у вашому житті, намагаєтеся довго це зробити, але ніяк не виходить, то, будь ласка, підписуйтеся на мій телеграм-канал. В найближчому майбутньому з'явиться досить класний, доступний продукт, де ми якраз будемо працювати над тим, щоб реалізувати всі свої мрії і цілі, і будемо це робити з використанням, звичайно, напрацювань наукової психології. Тому, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб дізнатися першими. А зараз ми переходимо до третього пункту, який я б хотіла виділити з даного серіалу. Наш третій пункт буде пов'язаний з кредитами. І справа в тому, що в даному серіалі взагалі через весь Через всі сезони проходить оця ниточка такої інформації про те, що люди, які є в цій грі, вони зазвичай мають великі заборгованості. І це не стосується кожного учасника гри, там є і інші історії, але досить часто це пов'язано з боргами. Чому я хочу про це поговорити з точки зору психології? Справа в тому, що чим більше ми входимо в заборгованість, тим менше у нас з'являється з цим страху, переживань, і ми не контролюємо, що ми робимо. І зараз я вам розповім про це трохи детальніше. Якщо ви пам'ятаєте, то в серіалі досить часто були історії, коли люди мали величезні заборгованості. Тобто хтось з них грав, хтось з них інвестував, хтось брав кошти в бізнес, але при цьому прогорав. І вони продовжували і продовжували це робити, і виявилося в такій ситуації, коли вже ці борги вони були не тут, десь, знаєте, що не можна там дихати, а вони вже мали цих боргів там вище голови. І вони з цими боргами перестали справлятися. І в загальному цей серіал, він підкреслює ситуацію, яка відбувається зараз в Кореї. Тому що говориться, що показник заборгованості населення Кореї складає 105% національного валового продукту. Так, 105% боргів, тобто люди набралися боргів більше, чим насправді є грошей там в країні, грубо кажучи. І історія з кредитами, вона насправді досить-досить проблематична і вагома, тому що ось ця тенденція, вона прослідковується не лише в Кореї, вона прослідковується насправді у всьому світі. І ви подивіться, наскільки останнім часом змінилося відношення до кредитів. Тобто зараз взяти кредит, кредити є на все. Кредити беруть на нерухомість, на автомобіль, на бізнес, можна взяти кредит на телефон, якісь там електронні гаджети, міксери, одяг, курси, ну просто на все. І кредит став настільки чимось таким буденним в нашому житті, що це перестало, якби, знаєте, лякати людей, я скажу так. І проблема не в тому, що кредити погані, тому що насправді як кредит, як сам собі, це нейтральний інструмент. І інколи кредит можна використовувати досить позитивно і за рахунок цього збагачуватися. Тобто кредит може використовуватися для бізнесу, для розвитку бізнесу, кредит може використовуватися для того, щоб вкластися в нерухомість, і якщо це робити розумно, то на цьому можна також заробити з часом, можна зберегти кошти і навіть їх примножити. Але бувають історії, коли кредит використовується в якихось цілях таких консумпційних, щоб задовольнити свої потреби тут і зараз.
І ось я хочу вам показати, зараз на екрані покажу вам дуже цікавий графік, який з'явився в психології, коли почали досліджувати оцю тематику заборгованості і того, чому люди входять в цю заборгованість все, знаєте, глибше, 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 що набираємо з головою. Значить, я хочу, щоб ви переглянули цей графік. Значить, на графіку ви можете побачити, що ось X, вона показує кошти і показує з однієї сторони графіка в нас знаходяться втрати, з іншої сторони в нас знаходиться цей gain, коли ми там прибуток, отримуємо прибуток. Ось Y в цей час вона показує таке наше відношення, сенси, можна сказати, емоції. І от зверху додатня частина – це такі позитивні, коли ми відчуваємо якусь радість, пов'язану з тим, що наші накопичення кошти, багатство збільшується, а внизу ви можете побачити ось це відчуття втрати. І тепер так, психологія і дослідження всі показують те, що коли людина втрачає, ми відчуваємо біль. Тобто люди по своїй природі дуже сильно не люблять втрачати. І ось цей момент, коли ми там беремо в перший раз кредит, коли ми входимо в якусь заборгованість, коли ми інвестуємо або втрачаємо кошти, або ми там планували якийсь один прибуток, а отримали інший прибуток, не такий, як ми розраховували, то ось цей момент, коли ми отримуємо менше, ніж ми очікували, або коли ми втрачаємо кошти, ми відразу відчуваємо сильну біль. І ця інформація, вона підтверджена дослідженнями, тому що примикали ці резонанс магнетичний до мозку людини і дивилися, як він реагує в різних ситуаціях. Але що цікаве, наш мозок, не в залежності від того, скільки ми втратили, він одразу реагує негативно. Тобто у нас відразу є ось ця негативна емоція, що ми втратили. Але потім, чим більше ми втрачаємо, наша ось ця негативна емоція, вона так пропорційно не збільшується. Тобто ось цей перший раз, коли ми втратили, ми відчули ось цю біль. Тобто і тут можна побачити ось цю історію, коли людина, наприклад, вона в бізнесі втрачає, вона відчуває ось цю різку біль, вона бере цей кредит, щоб щось там зробити, вирішити цю ситуацію. Потім в неї не виходить, їй приходиться брати там більші і більші кредити, і ці кредити можуть бути в десятки, в сотні разів більші, ніж оцей перший, але при цьому людина не буде відчувати ось такого страху, болю і переживань, як це було в перший раз. І саме з цим пов'язана, власне, історія, що люди дуже сильно входять в заборгованість, тому <laughs> що ми перестаємо відчувати ось цю біль, ось це відчуття небезпеки. Воно просто здається у нам вже не настільки болючим, і тому люди з легкістю набирають, набирають, набирають ось цих всіх коштів, заборгованостей і так далі. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись. До наступних зустрічей!